Найскладніший професійний виклик за тринадцять років. Трагедія у житловому будинку на Перемозі стала для Ігоря справжнім випробуванням. Перші дві години після ворожого ракетного удару він керував операцією порятунку. Найстрашніший спогад того дня – відчайдушні крики поранених з-під завалів.
Я раніше не зустрічався з такими масштабними руйнуваннями, з такою кількістю людей, які потребують, які кличуть на допомогу.
Пошукова операція на місці ракетного удару тривала безперервно майже три доби. Чотири сотні рятувальників по черзі працювали по дванадцять годин поспіль. За врятовані життя вони розплачуються своїм здоров'ям.
Ракетне паливо від ракет, воно є дуже токсичним. Але, ну, ми працювали в засобах індивідуального захисту органів дихання. Це наша робота – працювати заради порятунку людей зі шкодою для свого власного здоров'я.
Допомагає підтримка близьких цілу ніч. Із Ігорем була на зв'язку його дружина Євгенія.
Всю ніч в цей день вона не спала, вона повністю моніторила новини. Так, хвилювалася, звичайно, хвилювалася. Вона мені сказала таку фразу: «Ігор, мені дуже шкода, що я зараз поруч не з вами. Я повинна бути з вами там на завалах, а не лежати в лікарняному ліжку».
Женя також рятувальниця. У квітні подружжя отримало поранення під час ліквідації наслідків прильоту ракети. Ігор швидко видужав, а ось Євгенія зазнала тяжких поранень і близько десяти місяців проходила лікування за кордоном. Цього тижня жінка повернулась додому. Про це написала у соціальних мережах.
Просто щасливі саме цією хвилиною, цінуємо те, що маємо, а особливо людяних людей в нашому житті. Дякуємо усім, хто долучився до мого перевезення.
Своїм життям вони ризикують, аби врятувати чужі. Повномасштабна війна змусила рятувальників вчитися працювати в нових умовах.
Загалом сімнадцять, близько сімнадцяти з половиною тисяч оперативних виїздів здійснено нашими підрозділами. Близько трьох тисяч разів ми залучалися на виїзда, пов'язані з військовими діями.
Після теракту росіян на Перемозі завдяки злагодженій роботі врятували тридцять дев'ять людей. Допомагали і спеціально навчені собаки-пошуківці.
Якщо до цього це ми дуже рідко робили, то зараз на завалах, і ми побачили, що дійсно це є ефективним. Ми залучаємо кінологічну службу «Антарес», у нас така, як в Павлограді, які спільно з нами працюють і допомагають нам знаходити людей під завалами.
Команда «Антарес» вже п'ятнадцять років допомагає Де Ес Ен Ес шукати людей по всій країні. За останні п'ять років знайшли під завалами вже більше двохсот постраждалих. А з початку війни кількість викликів збільшилась в рази. Від безперервної роботи у собак-пошуківців навіть не встигають загоїтися рани на лапах.
Всі собаки гавкають на живих людей, коли знаходять. Коли знаходять тіла, частина собак В нас е, також гавкає, але це інша тональність, дуже інша тональність е, цього лаю. А частина собак позначає мовчазною позначкою.
Сигнали рятувальникам чотирилапі дають по-різному. На цьому відео Елтон. В момент розбору завалів він активно махає хвостом та гавкає. Це означає, що під руїнами можуть бути живі люди. Елтон – єдиний в Україні коргі, який вже три роки працює пошуківцем та рятує людей.
Ми просто спробували, і у нього все дуже гарно почало виходити, тобто він дуже в'язкий до пошуку. І ми почали залучатися спочатку, як з, я залучалася як з собакою тільки по живим людям, а потім вже і по мертвим.
А собака на ім'я Уна свою службу несе у Дніпровській бригаді Нацгвардії. Більшість часу проводить переважно у Донецькій області. Працює менше року, а вже отримала почесну медаль. Під завалами зруйнованого російською ракетою будинку знайшла тіла загиблої родини.
Дали дитині чобіточок, і я дав собаці на занюх. І собака почала пошук. Вона шукала більше двох з половиною годин. Вона добре відпрацювала. Це був перший її виїзд на таку подію.
Рятувальники – наші герої без зброї, готові до будь-яких викликів. Кожен дає відсіч окупантам і рятує від них мирних жителів без тіні сумніву та страху. Валерія Малихіна, Дмитро Вєтров, одинадцятий канал.